Всі вчителі коли-небудь замислюються, як зацікавити учнів на уроках української мови. Запрошую зазирнути в підручник української мови від видавництва «Ranok». Працювала над цим підручником видатні авторки Інна Літвінова та Олена Якименко. Кожен параграф розпочинається мотиваційною вправою, що зацікавлює учнів та допомагає побачити практичну цінність теми, а також налаштовує на позитивне сприйняття матеріалу. Завдяки сучасному контексту учні та учениці краще засвоюють новий матеріал, формують свій світогляд та цінності, розвивають ключові компетентності. Авторки пропонують поспілкуватися про щастя та натхнення, улюблені музику, спорт, місця для подорожей та книги. У підручнику ви знайдете тексти різних форматів – дописи у соцмережах, інфографіки, діаграми, уривки статей та художніх текстів. Вправи поєднують завдання на відпрацювання різних груп результатів та розвивають комунікативні навички. Теорія супроводжується цікавими ілюстраціями, прикладами сучасної художньої літератури, рекламних оголошень чи текстів пісень. Підсумкові тестування до кожної теми містять завдання у форматі ен ем те. Інтерактивний електронний додаток стане вашим надійним помічником. У ньому ви знайдете завдання різних рівнів складності, мультимедійний контент, теоретичний матеріал зі схемами та короткими відеопоясненнями. Для вчителів ми пропонуємо орієнтовний календарно-тематичний план, розробки уроків, поурочні презентації, методичні статті та розробки, щомісячні вебінари та освітній курс. А якщо у вас виникають питання, ви завжди можете звернутися до Viber-спільноти за підтримкою. Викладайте українську цікаво та креативно. Обирайте сучасний підручник «Українська мова» Інни Літвінової та Олени Якименко для учнів восьмого класу.